Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Мінування ЗАЕС, а також бойові дії у безпосередній близькості від ядерного об'єкта загрожують безпеці цілого регіону. Міністр енергетики України Герман Галущенко зазначає, що окупанти повністю відключили українську сторону від моніторингу ситуації на ЗАЕС. У зв'язку з чим у Міненерго переконані, що вибух на станції може статися у будь-який момент. Він, реактор, може вибухнути в будь-який момент. Ми просто не знаємо, коли росіяни повністю відключили нас від систем моніторингу безпеки. Ми довіряємо нашій військовій розвідці та експертам МАГАТЕ на місцях, але у нас немає контролю над станцією, і це насторожує, заявив міністр. В той же час годину тому пролунали вибухи поблизу реактора на даху станції, пише телеграм-канал. Видніється дим. Наразі невідомо, що за ситуація на станції, але від Р Ф можна очікувати що завгодно. Путін негласно віддав наказ бомбити ядерну станцію в разі прориву наших сил на фронті, а він уже поступово відбувається. Наразі, за його словами, у Зе Ес У дуже багато напрямків застосування сили. Українські військові вже мають можливість для того, аби звільнити від окупантів Запорізьку атомну станцію. Про це в ексклюзивному інтерв'ю Т С Ен ЮА розповів військовий експерт, полковник запасу Зе Ес У Роман Світан. У нас дуже багато напрямків застосування сили, починаючи від прориву запорізького спрямування, виходу на Азовське узбережжя, форсування Дніпра, заходу до Криму. Форсування Дніпра вже можливо в районі Каховського водосховища. До речі, звільнити ту саму Запорізьку атомну станцію вже можливо. Є малі тактичні ходи, але які будуть приведуть до дуже великих геополітичних наслідків. Припустимо, захід до Донецька. Прохід близько десяти кілометрів до центру міста призведе до масштабних геологічних зрушень у військово-політичному моноліті Росії, розповів Роман Світан. За його словами, у українських військових дуже багато механізмів, якими можна змінити хід військових дій, не використовують їх зараз в різних з причин. Якщо вибирати, припустимо, рух з-під Оріхового у бік Токмака, використання сили засобів, які вже були знищені росіянами, половина цих сил і коштів, якби використовувалася в районі Донецька, ми вже були у місті, але захід до Донецька – це не звільнення Донецької області. Для того, щоб деокупувати весь Донбас, нам доведеться обходити його, відрізати від Росії аж по Луганська, тобто виходить з-під Сватового на Луганська, підкреслив військовий експерт. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.